Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося в Київській області, селище Ходосівка, апарт-комплекс HO Residence. Переваги саме цього комплексу – це величезний басейн, ресторан на території апарт-комплексу, тенісний корт, дитячий майданчик і неймовірна природа. Маємо в продажу декілька таунхаусів дворівневих, загальна площа яких складає від 125 квадратних метрів з власною терасою. На першому поверсі нашого таунхаусу нас зустрічає велика кухня-вітальня, гостьовий санвузол та особистий кабінет. На другому поверсі нас зустрічають дві великі за площею кімнати, які легко переробити в три, та велика ванна кімната. І також залишився лише один тан з власною терасою. Поки ми знаходимося на об'єкті, вже поступають дзвінки за цей тан. Тут ціна дуже приваблива – $800 за квадрат. Він чекає саме на тебе. Телефонуй.